Сьогодні розкрию дуже важливу пораду, яка дозволить вашу медитацію зробити неймовірною. Просто. Медитація – це наука дуже глибока, і щоб осягнути тих глибин, потрібно практикувати дуже довго. Воно складається з істин, істин насправді простих. Але щоб до них дойти, потрібно попрацювати. Або додивитися це відео до кінця, і як мінімум одну з них я вам розкрию. Намаскар, дорогі! Ви, можливо, чули, одна така історія є про двох лісорубів, які прийшли на змагання. От два лісоруби, один такий великий, здоровий, другий теж козак, дай Боже. От, і вони такі змагаються, у них є пила. І от змагання, хто найбільше дерев спилить, той і виграв. От вони там судді засікли час, все, на старт, увага, марш. От, і давай вони пиляти ті дерева. І перший такий пиляє, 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 стільки енергії тратить, пиляє, пиляє. І тільки що не дивиться на того другого, а той другий сидить собі там щось на пеньку, відпочиває, та? А той пиляє, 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 пиляє. І знов дивиться, знов другий сидить на пеньку, відпочиває. Той пиляє, пиляє, вже там стільки спиляв тих дерев, думає, все, я вже точно виграв. Стільки дерев спиляв, точно маю виграти. Стільки зусиль потратив на то все. Ну все, гарантовано. Перемога. Все, закінчується змагання. Судді підбивають підсумки і оголошують, що виграв учасник номер два, той лісоруб, який сидів на пеньку. А чому так, як думаєте? І от підходить перший до другого і питає, як так можливо таке, що я от під час працював, стільки вклав енергії, стільки спиляв, але коли не дивлюсь на тебе, ти сидиш на пеньку і відпочиваєш. Як так можливо, що ти виграв? І другий відповідає, я не просто сидів на пеньку і відпочивав, я заточував свою пилу. Поки ти там тратив свої зусилля, тупою пилою це все пиляв, я заточував пилу. І з цією заточеною пилою я дуже легким зусиллям зрізав ті дерева. Так я виграв. В житті так само відбувається. Якщо наш розум, він не має в ньому концентрації, він не гострий, він не може пробити, так? Він не здатен сконцентруватися, не здатен зробити задачу правильно. Такі от лупа, так? Яка от збирає сонячні проміння і робить вогонь. Саме по собі сонце, воно не може запалити гілочку. Тільки коли ми ті сонячні проміння сконцентруємо в одну точку, тільки тоді там виникає пожежа. Наш розум, він як ця лупа, працює так, що він збирає енергію з навколишнього простору і цю енергію, цю увагу направляє на якусь певну задачу. Так? Саме так і відбувається прогрес. І прогрес відбувається там, куди йде увага. Тому що увага – це є та енергія, а розум – це є та лупа, яка направляє цю енергію. Якщо ви направляєте свою енергію на сім'ю, воно зростає, ваші відносини в сім'ї покращуються. Якщо на роботу, ваша робота росте, на фінанси, фінансово ви ростете, на здоров'я, здоров'я у вас росте. Тобто, куди ви не направите свою увагу, увага – це як той ресурс, як та вода, так? І яку рослину ви будете підливати, та рослина і буде рости. <clears throat> Абсолютно в житті відбувається так само. І медитація нам необхідна для того, щоб заточити нашу пилу і одним легким зусиллям зрізати дерево. Я от спілкувався одного разу з одним е, чоловіком там, на тему медитації. От, е, він знає, що я практикую, там йога, медитація. От, е, і він такий каже, я от медитувати не можу взагалі, тому що в мене є сім'я, <clears throat> от, в мене є робота, в мене є багато обов'язків. Як я можу медитувати? Як я можу сидіти просто і нічого не робити? На мене сім'я буде дивитися, йди гроші заробляй, чого ти сидиш вдома, чоловік, в тебе сім'я, діти, а ти сидиш тут просто, час гаєш. І він повністю серйозно так от розказував, що от нема в нього часу медитувати зовсім. Абсолютно. І насправді я розумію, що це не тільки в нього така от ситуація, що людина не розуміє цінності медитації. Людина не розуміє, і не тільки вона, багато хто. Люди не розуміють, що медитація – це якраз і є заточування цієї от пили. Підготовка нашого розуму до роботи. Якщо в нас є чіткий розум, він сильний розум, ми дуже легко можемо робити наші повсякденні задачі. Так? Ну, от нам потрібно зробити якийсь проект. Ми перед тим, як той зробити проект, ми що? Ми плануємо, ми сидимо, ми розробляємо, ми хочемо будинок будувати. Нам спочатку, спочатку потрібно план того будинку намалювати, зрозуміти, з яких матеріалів це буде робитися, так, скільки поверхів, де в нас будуть вікна, де в нас будуть двері, де витяжку проводити, де електрика йде, де там кабелі всі, де каналізація, як це все буде. Тобто ти спочатку сплановуєш це все гарно, тільки потім ти робиш цю роботу. І не можна сказати, коли ти сидиш, плануєш це все, що ти нічого не робиш. Ти робиш підготовку до роботи, до перемоги твоєї. Тому що є такий от вислів крилатий латинською мовою, я його дуже люблю. Називається він, звучить так: Амат Вікторія Курам. Вікторія – це перемога, перемога любить підготовку. Якраз от медитація – це є заточування нашої пили, оце от планування, яке ми робимо для того, щоб ми вийшли з медитації і ми в цьому світі досягнули перемоги. Саме так і відбувається. Це заточування нашої пили. Друзі, ми пилу заточуємо як мінімум двічі в день. Як мінімум двічі в день ми робимо наш розум сильнішим.
Ми інвестуємо свою увагу, свою енергію і робимо гарну медитацію. І коли ми її робимо, ми забуваємо, що зовнішній світ існує взагалі. Ми сіли і ми чітко робимо свій розум сильнішим. От що означає розум сильніший, що означає розум слабший? От ви помічали, що хтось як сказав, так і відрізав, і зразу всі роблять, як він сказав. Хтось за кимось хочеться йти, хтось, когось ви вважаєте лідером, а когось ви не вважаєте лідером. Якась людина береться за роботу, і вона ту роботу виконує. Якась людина може здатися на півдороги. Так? Це все залежить від сили нашого розуму. Чим сильніший розум, чим людина розвинутіша, тим складніші задачі він може виконувати. Якщо розум слабкий, він не може виконувати серйозних задач. Він буде виконувати дрібні задачі. На ці дрібні задачі концентруватися і буде вважати, що ці дрібні задачі, які в нас є на протязі дня, вони набагато важливіші, ніж медитація, ніж наш духовний розвиток. І саме духовний розвиток є пріоритетом номер один. Коли я це зрозумів, в мене абсолютно змінилося життя. Я почав розставляти пріоритети в моєму дні по-іншому. Зовсім по-іншому. Тому що в кожного у нас є двадцять чотири години. Абсолютно в кожного є двадцять чотири години. І як ми ті двадцять чотири години розподілимо, так і складеться наш день. Як складеться наш день, складеться наш тиждень, потім місяць, рік і, відповідно, наше життя. Друзі, це відео для того, щоб пояснити цінність медитації. Тому що коли ви зрозумієте саму цінність медитації, ту силу, яку вона дає, ви зрозумієте, що для цього потрібно в першу чергу виділяти час, а потім робити свої задачі. Ми заточуємо пилу як мінімум двічі на день. Зранку і ввечері. Це дозволить нам бути бадьорими, свіжими, сильними, концентрованими і гарно виконувати наші обов'язки, які ми в нас є. У нас є сім'я, в нас є діти, у нас є робота, у нас є наше здоров'я, нам, у нас є дуже багато речей, про які треба піклуватися. І щоб це все зробити добре, щоб принести гармонію в цей світ, ми повинні бути сильними, ми повинні бути натхненними і в ресурсному стані. Щоб цей ресурсний стан тримати, вам потрібно медитувати. Друзі, ось таке от. Бажаю вам вигравати змагання, щоб ваш розум був сильний. Так? Для цього слідкуйте за нашими відео. Тобто ми зараз готуємо серію відео, в яких ми будемо розкривати такі дрібні поради, але які мають величезний результат і вплив на наше життя, якщо ми їх будемо впроваджувати. Ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, щоб чим більше людей розпочали медитувати. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.